Доброго дня, хлопці. Дніпрозапчастина Андрій. Зараз покажу замовлення нашого клієнту і по сумі покажу, що йому все це вийшло. Так, що він замовляє? Це клієнт Оксана. Оксана у нас там сражається з бойлером вдома. Так, він замовив комплект під дозатор, що немаловажно, я кажу, по шлангам. Дивіться, шланги двохопльоточні, імпортна, не китайська шланга. Товщина її я вам вже розповідав, що дуже важливо, тому що це повинно ось 2 СН, двохопльоточні даємо і DIN 12, тому що дехто продає десятка, вони тоненькі, такі шланги, вони не є якісні і розтріскуються. Під малу кабіну іде у нас циліндр, такий маленький стаканчик. Далі рычаг центральний, це односторонній, насос НШ 32, вал, плита, повністю з вал, плита і заглушка. Потім на навіску краник. Тоже Оксана підібрала гарний якісний краник. По навісці зараз покажу. По навісці у нас іде шток, двохсторонній циліндр, білоруський кронштейн стяжок, білоруський, якщо під два циліндри робити, самий ідеальний варіант. Лівий кронштейн посилений мілкозернистий, ковані зап'яті. Далі фільтра бумажні, теж ще оригінальні ті, що по заводу раніше ставились, ремкомплекти, тут бобишечка, пальці, наконечники. Це у нас, якщо не помиляюсь, це крестовинки повинні бути, Райдер Венгрія. Прокладка під дозатор. І кронштейн, дивіться, є така у нас можливість продавати кронштейн, щоб коли мала кабіна, мехруль, да, ви могли самі в якому положенні приварити. Можна отаку одну брати віддільно. Да? Тобто у вас є пластина, можете брати вже нашу пластину, можете просто такий взяти під дозатор, да, скажімо так, і вже самі під ваш угол і як треба розвернути вам, щоб потім не різати, не одрізатися, в якому положенні хтось, наприклад, я бачив отак от навіть вари. Ну, я різні бачив випадки, як хлопці роблять. Ну, так зручно і так зробив. Можна як по заводу тут, да, під вугол. Тобто різний варіант, як приварити, якщо ви перероблюєте мех-руль, в кого механічний, не гур стоїть, а іменно черв'ячного варіанта, то такий варіант також. Також шланги на навіску. Всі йдуть двохопльоточні. Тобто ці шланги ходять, і ми в них, так сказати, уверені. Да? По сумі все вийшло. Тут дві накладні, 14 і 18. Віталік, це один, да, заказ? Це в один заказ дві заявки, правильно? Тобто на 28 все повністю склад.
Проставляє. Їде у нас все в Гордієнко Андрій Валерійович, Черкаська область, село Плиски, Борзнянський район. Так що, хлопці, кому треба, ось замовлення далі збирається вже. Хтось замовив собі дві крильчатки, так? Радіо. Так, це у нас куди? Це на МТЗ. Ну і так збираються замовлення. Продовжуємо роботу. Пока-пока.